Межи всіми добрами дочасними, в которих кольвікся чоловік кохає, як то може кохати в високой породі, в щастю, в богатстві, в славі, в силі, в п'єнкності, себто красі тіла, в приятелях нема ж ліпшого і зацнішого добра над вольность. Аура лібертас, золота вольность, люмен лібертатіс, сяюче світло свободи, ліберо аере фульджес, осяйне повітря свободи. Що то за вольность добро в ній какое, інні говорять, будто золотое, ах, не золотое, если сравнить злато, проти вольности еще оно блато, проти вольности еще оно блато. Тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate. Ох, когда вже мені в дурні не пошитись, даби вольности не мог как лишитись, будь славен вовіку, муже ізбранне, вольности, отче герою Богдане, вольности, отче герою Богдане. Славний гетьмане, о чистий пане, славний гетьмане, о чистий пане. Що то за вольность добро в ній яке є, кажуть, немовби воно золотеє, не золоте, хоч за щиреє злото, проти вольности полова й болото, проти вольности полова й болото. Тож de libertate, тож слався свободо, тож de libertate, тож слався свободо.
Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.
Мире лукавий, скорбми сполнений, коль ти не твердий, коль не совершенний, коль суть неблаги твої зді утіхи, коль суть плачевни радости і сміхи, радости і сміхи. Коль неспокойни твої честь богатство, вітер дим ничтоже, все непостоянство. Цвіте тут в єдин час другий, увядає днес на престолі, завтра не спадає, завтра не спадає.
Де єсть гордяйся, Давид вопіяше, се мимоїдох уже той не бяше. Мниться нам сладкі твої зді забави, сласть ми знуренені, суть наші нрави, суть наші нрави. Похоти смислу зріти препятствуют, горькое сладко бити показують. Високих сущі всяк в мирі гордиться, мнять же богати, що смерть їх боїться, що смерть їх боїться. Високих сущі всяк в мирі гордиться, мнять же богати, що смерть їх боїться, що смерть їх боїться. Що нам в богатстві, а ще смерть царствує? Ін собирает, ін же наслідствує. Что нам за польза отчасти бывает, егда смерть ранги весьма презирает, весьма презирает. Что нам за польза отчасти бывает, егда смерть ранги весьма презирает, весьма презирает. Едина убо мысль верным да будет, как судья в той день страшний прибуде. Спросят нас, бідних, там скорі отвіта, почто теряли всує наші літа, всує наші літа.
Спросять нас, бідних, там скорі отвіта, почто теряли всує наші літа, всує наші літа. Мире лукавий, скорми сполонений, коль ти не твердий, коль не совершенний, коль суть неблаги твої зді утіхи, колі суть плачевни радости і сміхи, радости і сміхи. Радости і сміхи.